Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, сьогодні маємо неділю перед Рождеством Господа нашого Ісуса Христа. І Свята Мати Церква подає нам цей родовід, який написав святий Євангелист Матей. Так, звичайно, слухати цей родовід не дуже цікаво, ніхто з нас не запам'ятає, хіба може декілька імен. Там Авраама знаємо, Давида, Соломона, але хто знає Еліюду, Есрома і іншого. І то сьогодні, якби я розказував їхню біографію, то би ви, напевно, спали би всі в церкві. І тому, але що хочу сказати сьогоднішній євангелист Матей, для чого Бог подає цей родовід Ісуса Христа? Чи це і так важно знати, хто кого породив, і бачите, колись, то нині ми кажемо, жінка родить, а колись в тому завіті то чоловік породив. Чоловік давав життя, давав сім'я. І єдиний, хто, якщо ви слухали уважно Євангелія, написано було, Яків породив Йосифа, Йосифа породив, і не написано, що Йосиф породив Ісуса. Але написано Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Спаситель світу. Дорогі мої, перша така коротка застанова нинішнього того нашого Євангелія, це є, для чого Бог показує цей родовід? Він не соромиться, здається, Бог, Ісус, досконалий, святий. Ох, яка би мала бути його родина? Напевно, вся родина була така. Бог би не допустив, щоб він народився з родичів, десь там, я не кажу від Марії, але далеких родичів, своїх пра-пра-пра-пра-пра-бабусів, дідусів, щоб вони були якимись недобрими, грішними людьми. Ні. В тому родовіті це, я так скажу, та сімейка Ісуса Христа не була дуже добра. Там рідко хто був шляхетний. Рідко хто був шляхетний. Розумієте? Там багато було, ну, наприклад, взяти Авраам мав Ісаака, Ісаак мав Якова, Яків мав 12 синів своїх, то родичі Ісуса Христа далекі. А що вони зробили, ті 12 синів, ті брати? Вони свого рідного брата хотіли вбити. І потім хтось дав добру думку, а не вбиваймо того Йосифа, а продаймо його в рабство в Єгипет. Рідного брата свого, ну то була сімейка. Юда, один з синів Якова, мав трьох синів і знайшов їм жінку для старшого Тамару.
А так як його діти були не дуже добрі, то Бог забрав одне життя. Потім так було заведено, якщо помер чоловік, то жінку того першого чоловіка давали за середнього сина. І так само і другий помер, і Юда думає, не думає за те, що мої діти, вони недобрі, вони грішні перед Богом, і Бог забирає їхнє життя. Але він каже, ти, Тамара, ти грішниця є. Через тебе Бог забирає моїх синів. І тому я не дам тобі мого молодшого сина. Ох, дорогі мої браті і сестри, то було. І Тамара, що вона придумала? Не найкращий спосіб, знаєте? Хоч він обіцяв дати за молодшого, але не виконав. І вона переділася в жінку легкої поведінки і спокусила свого тестя, Юду, і з ним мала зносини, завагітніла. І коли він, як хотів, не мав чим заплатити їй за її, вибачте, інтимні послуги, лишив свій посох, лишив свій перстень. І коли вона прийшла додому, через якийсь час була вагітна, він каже, та ти розпусниця є, тебе каменувати. І було би каменували її. А вона каже, почекай, не спіши, не спіши. Я покажу, від кого моя дитина. І показує перстень, показує посох. І Юда опустив очі. І прийняв її, обійняв її. Ну, найкраще були, дорогі браті і сестри, ті родичі Ісуса Христа. Добре, Давид. Найбільше, кого Бог любив і любить, це Давида царя. Ну, Давид теж, дорогі мої, був трохи такий, знаєте, трохи такий слизький. Мав, що хотів, то мав. Хоч був спочатку пастух, а пастух – це була найнижча така професія. І Бог підняв його до гідності царя. Мав жінок найгарніших. Ні, йому треба було Версавії. А та теж ходила перед царськими палатами, розумієте, вирішила купатися і іскушати. І не дуже противилася тому, що цар мав з нею зносини. Але почекайте, є проблема. То людина завагітніла від того, а що робити? В неї є чоловік Урія. І що Давид, яке він приймає рішення? Нормально мали її каменувати, тому що вона ж чужоложила. А яке Давид приймає рішення? Ай, слухайте, я що, не цар чи що? І дає наказ, щоб коли буде бій з филистимлянами, щоб Урія був дуже відважний. Ви уявіть собі, що він спочатку замислив, цар Давид. Коли прийшов Урія, він прикликав його до себе на вечерю. Ну, це велика честь для полководця вечеряти із самим царем. І то йому наливає, алкоголь наливає, хоче його споїти. Давид побожний.
І що в кінці? Каже, ти такий втомлений, іди до жінки своєї. Жінка за тобою скучила. Ти прийшов з війни, хочеш, напевно, до жінки. Як він сказав? Щоби не мов це, він там своєю жінкою мав зносини, оп, і це вже твоя дитина не моя. А колись не було ДНК, аналізів всяких. Твоя дитина. Ото цар придумав собі, так? А як сказав Урія, який то був шляхетний чоловік, він каже, царю, та мої побратими на полі бою, а я тут вечеряю з тобою. А я маю йти до своєї жінки і получати утіху, коли мої побратими віддають своє життя за тебе. Не бути цьому. І не пішов до жінки. Аж поки він потім руками филистимлян сказав своїм воїнам, коли буде бій, відступіть, щоб він лишився сам. Та ясно, що він сам зробить? І замордували його. І потім він, коли йому Натан відкрив йому очі, такими словами, царю, маю до тебе велику справу. Двоє жило собі людей. Один має 100 овець, другий має одну овечку. І той пан, який має 100 овець, прийшов, вкрав овечку того єдиного бідного чоловіка, і ця вівця була для нього життям, щоби повеселитися своїми друзями. І цар впав в таку лють, казав, все, смерть йому. А всі його вівці перейдуть тобі, тому бідному чоловікові. І каже до Натана, кажи мені, хто це той грабіжник. А той обертається і каже, ти царю. І той подивився на нього, знаєте, такий мороз пішов по його шкірі, каже, поясни, ти мав все, Бог тобі все дав. А ти забрав ту єдину овечку в того Урія його жінку і вбив його руками филистимлян. І впав Давид на землю, і розкрячився на тій землі. Хрестом ліг і склав той чудесний псалом. Після гріха з Версавією він склав той чудесний псалом «Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий м'я от беззаконня моєго і от гріха моєго, бо тяжкі гріхи мої очистим я». І далі пише, що є причиною того гріха. Він каже, серце. Серце чисте сотвори мені, мій Боже, і дух правий обнови в утробі моєї. Який чудесний псалом. Я думаю, ви всі знаєте його на пам'ять. Не найкращий був родич Ісуса Христа. А Соломон його, якого Версавія народила. Просив не золота, не срібла, мав чудесні наміри. Що він просив? Боже, дай мені, я стаю на царський трон. Дай мені, щоб я мудро управляв своїми людьми. Справедливо управляв. І Бог каже, за те, що ти не просив золота, за те, що ти не просив майна, за те, що ти не просив довголіття для себе, а просив мудрості, будеш мати все.
Будеш мати таку мудрість, якої ніхто у світі не має і мати не буде. І мав таку мудрість, а та мудрість його довела до того, що він мав такі сумасшедші багатства. Він з чистого золота побудував Єрусалимський храм. А скільки йому інших царів, щоб послухати його мудрість, цариця Савська, вона тижнями їхала караванами, щоб послухати мудрість царя Соломона. Але потім обвівся жінками, 300 жінок, 700 наложниць. І так йому ті жінки голову закрутили, що почав поклонятися іншим богам, почав в своєму царстві будувати їм капища, і Бог відвернувся від нього. Суперродич. А там ще була, знаєте, моавитянка була, прабабця царя Давида. Взагалі моавитяни не могли ніколи бути прийняті до вибраного народу. І то так, знаєте, вбивці, багато їх було, розпусники. Я вже не кажу, не буду дрібити тих їхніх дітей, бо то були такі, які ходили за поганським богом Ваала. І Бог подає і каже вам, подивіться, це мої родичі. Я прийшов з того роду. Але, дорогі мої, перепрошую, ми живемо сьогодні в Новому Завіті. І ви знаєте, найдорожчі мої браті і сестри, Новий Завіт – це є після тайни хрещення, кожен з нас, який приймає тайну хрещення, ви знаєте, ми всі стаємо Божими дітьми. Ми всі стаємо родичі Бога. Ви, я, кожен з нас, який прийняв хрещення, ми його родичі. Він нас називає братами, не називає нас слугами, рабами. Ми його брати є, брати Ісуса. Ми є діти Небесного Отця. Це мій син возлюблений, якого я вподобав. І Бог каже під час Йордану не тільки на Ісуса, але на кожного, хто приймає хрещення. Це мій син возлюблений, це моя донька возлюблена, яку я страшно вподобав собі. Нам Бог приготував місце не тут, на землі, де плачем, але приготував місце там, де нема сліз, нема болю, ні зітхання. І мусимо визнати, що ми також не є найкращі діти Божі. Мусимо визнати, що ми не найкращі брати Ісуса Христа. Мусимо визнати, що ми не є найкраща сім'я нашого Божественного Спасителя. Мусимо визнати, я і ви. Бо часто даємо плювок в Боже лице, часто бичуємо Його, часто коронуємо Його вінком з тернини. Але питання постає, чи Бог відкидає нас як своїх дітей? Чи Він стидається нас? Чи Він стидається п'яниць? Чи Він стидається, хто впав в тіни розпусти? Чи Він стидається тих, хто має недобрий характер? Чи Він стидається тих, хто, можливо, в церкву не ходить ніколи в житті? Я дякую Богу, я ніколи, ніколи не розумів той родовід. Ну, читаємо та й читаємо. Але яка там є глибина, дорогі мої, яка там є глибина? Якщо Бог показує, дивіться, це мої родичі, я не постидався вам їх показати.
То чому я маю вас стидатися, дорогі люди? Так Він чекає на нас, Він чекає на покаяння, Він чекає на нашу любов. Але знаєте, що для того потрібно? Ще один епізод, який Бог хоче нам показати, чому Він сьогодні ставить на пік перше Євангеліє, перша глава першого євангелиста Матея, це є родовід Ісуса. Він хоче показати нам не тільки грішну сторону людини, не тільки гріх Давида, але він хоче показати стоп, добре. Бо багато мудрагелів кажуть, ну і Петро відрікся. Багато кажуть. Ну і Давид согрішив, багато кажуть. Але стоп, гей, є дві сторони медалі. Якщо з тої сторони ти розказуєш про великі упадки Давида, розказуєш про Петра апостола, добре. То чому ж ти не візьмеш другу сторону медалі і не розкажеш, і не приймеш своє життя їхнє покаяння? Петро так гірко плакав кожен день, що на старості його літ в нього ями були від сліз. Кажуть, вода камінь точить, сльози проточили рівець на його щоках. Чому не плачеш за свої упадки? Відрікатися я герой, а оплакувати свій гріх сили мужності і відваги я не маю. Давид так само до кінця своїх днів посипав собі голову попелом і оплакував гірко свій гріх, вбивство Урії і чужолоство з його жінкою Версавією. Наслідуй їх, і тому найдорожче це є сьогодні, це є така найпік тої нашої науки, це є Бог звертає увагу на нашу відвагу і на нашу мужність. Це така велика чеснота, який Авраам був відважний. Чує голос Авраама, вийде з свого дому. Багатійший чоловік, просто людина, яка має в себе вдома все. Мільйонер того часу. А йому якийсь голос говорить, вийди з свого дому, лиши все, і йди в землю, яку я тобі покажу. І що він засумнівався? Ні. Він встав і пішов. Встав і пішов. І куди не знає, а куди його Бог завів. В обіцяну землю, яка тече медом і молоком. Яка то була відважна людина, той Авраам. Які то були відважні люди в Старому Завіті. Навіть покаяння царя Давида, це треба мати було мужність і відвагу. Признатися навіть перед цілим народом. Яка то була мужність святого Йосифа. Сьогодні, дорогі мої, та відвага, гарний евангелист подає Матей. Марія прийшла від Єлизавети вже третій місяць вагітності. І він бачить, що зміни в тілі. Він бачить, що вона в положенні. Від кого? Ну, точно не від нього. А Марія не спішила пояснювати: Йосип, слухай, прийшов до мене ангел, знаєш, ми так гарно собі поговорили. Він сказав: Марія, будеш мати сина від Святого Духа. Ну, я би таку, прийшла би жінка вагітна, чоловіка не бачила 2 роки, і розказала би йому таку байку, що і ангел з неба з'явився і таке розказав. Ну, сказала би чоловік, слухай, Согрішила, то признайся до того. А Марія не мала до чого признаватися. І яку відважне серце мав святий Йосиф. Нормально, коли є зрада, ми падаємо в лють і ненависть. Ми готові стерти ту людину з пам'яті за свого життя. Ми нічого з тою людиною не хочемо мати спільного. Тим паче, коли він носить під серцем та жінка чужу дитину. А що робить Йосиф? То не було таке. Нині так, розвід і справа закінчена. А колись яка була справа? Дорогі мої, це було каменування. Це було каменування. Йосиф мав вивести її на майдан, сказати, подивіться, маєте свою Марію, маєте вихованку Єрусалимського храму. Подивіться на ту чужоложницю. І перший, хто мав кинути каменем, це чоловік. Йосиф мав перший кинути каменем. А з другої сторони, якщо він того не зробить, якщо він її прикриє, якщо він мусить визнати, що це його дитина, але він лишає свою сім'ю, це для Йосифа ще гірше, ніж каменування. Для кожного чоловіка. Бо чоловік, який лишає свою сім'ю, дітей своїх залишає і так далі, в ізраїльському народі, нині це норма, в ізраїльському народі це гірше каменування. Все життя на ньому показували пальцем, подивіться на того зрадника, подивіться на того боягуза, лишив жінку молоденьку, 16 років їй було. Йосиф вибирає мужність його, щоб лишити жінці життя, він вибирає, дорогі мої, оту ганьбу. Він каже, хай падає камінь на мене. Хай на мене летять всякі зневаги, але нехай тобі Бог збереже життя. І він вночі тайкома хотів її залишити. Немов чоловік, який лишає свою сім'ю. Але ангел втрутився, Йосиф, успокійся, все добре. Ангел сказав, що це все від Святого Духа, зразу воскресіння в його серці. Дорогі браті і сестри, до всього потрібно мати дуже велику мужність. Мужність признатися до вини, мужність і відвагу помиритися із ближнім, сусідом. Мужність і відвагу треба мати, щоб покинути гріх. Мужність і відвагу, щоб не раз терпіти один одному в сім'ї, в родині, щоб першому подати руку помочі, щоб першому подати руку прощення і милосердя. Для того треба мати дуже відважне серце. І повір мені, які би ти не мав упадки в своєму житті, якщо ти маєш відважне серце покаятись, якщо ти маєш відважне серце признатися, якщо ти маєш відважне серце змінити себе, а потім змінити все навкруги, то Господь Бог тебе також впише в книгу свого життя як найкращих своїх родичів, найкращих своїх дітей. І тому готуємося зараз, найдорожчі мої, до того великого празника Різдва Божого Сина. Зичу вам і ділюся, потім собі візьмете після служби Божої цей хлібець. Тут пише Ісус Христос Спаситель, в короткому цей. І діліться тим хлібом. Діліться найдорожчим тим хлібом.
Діліться хлібом і діліться любов'ю, як хлібом. Будете сідати до вечері, господар має розрізати для всіх членів сім'ї той хлібець. І нас було так заведено, що він від старшого господаря до найменшого, якщо є господар вдома, як німа, то господиня, від найстарших до найменших підходили і казали такі слова, коли давали той хліб: дай Боже, другого року дочекати, Христос ся рождає. Відповідали, брали той хліб. І як то є важливо, ми це робили завжди механічно. Дай Боже, дай Боже, дай Боже, другого року, дай Боже. А як то нині під час війни виглядає? Щоб та війна, я вже думаю, сотні тисяч українців, які би також хотіли святкувати Новий рік, які би також хотіли сідати до святої вечері, той захисник чи захисниця, той, який мирний, простий Буча, Ірпінь, Маріуполь, так само Ізюм, де сотні, сотні, сотні людей поховані по лісах, де москаль забрав їхнє життя. Вони не поділяться хлібом. Скільки безвісті пропавших, дорогі мої. І тому це є такі важливі слова. Дай Боже, другого року дочекати. Я собі так думаю, на одну секунду вже завершую. А що би все ж таки було, якби Бог допустив бути тому московському башмаку у нашій Львівській області? Як воно стерло з лиця землі рускоязичні місця. Маріуполь 98% рускомовних, Харків 94% – це руське місто, 2% українськомовних людей. І воно стерло з лиця землі, що б воно з нами зробило? Чи ми б мали тут церковцю? Чи ви мали би тут теплу свою хату? Як то є важливо, дорогі мої, та опіка Божа, та мужність наших воїнів, велика мужність і відвага нашого війська. І ми дякуємо, ми допомагаємо їм, ми молимося за них. І я вас прошу, не нарікайте. Бурмочете, що мали вже світло включити, перша година і не включили. То йди на станцію, помагай щось там робити, дроти крутити, мудрагелю ти. Там на станцію йди. Там, де ракета прилетіла, може, скажи, може, моя поміч вам потрібна. Я маю трактор, чи я маю якусь машину, я теж є електрик. Ай, сидіти на дивані, бо немає інтернету, бо немає світла. Вкусіться за язик. Хоч на 1% відчуйте, що в державі є війна. А то все маєте. І тепло, і їжу, і магазини повні продуктів. Все маємо. Але ах, недогода. І тому ніколи в житті не нарікайте. Дякуйте Богу за все. Дякуйте, що сьогодні ми можемо відзначати то Різдво Божого Сина. Чекаємо на цей праздник. І, дорогі мої, Україна не зломиться ніколи. Ніколи Україна не зломиться. Бо з нами є Господь Бог, за нами є правда, і з нами є та велика мужність нашого українського народу. Помагай всім Боже. Амінь.